Мої вітання, шановні підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перша така тема, ви мені прислали зараз. Сьогодні, десятого березня, президент Володимир Зеленський прибув до міста Джидда на Аравійський півострів, де заплановані переговори офіційних осіб України із представниками Саудівської Аравії та США. Про це повідомляють світові інформагенції. Ми приземлилися в Джидді. Пізніше, десятого березня, очікується зустріч глави Української держави зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Ну, давайте подивимося. Сьогодні, десяте березня, Володимир Зеленський приїхав в Джидді і буде зустріч з принцем Саудівської Аравії. Що ця зустріч дасть Україні, українцям в плані припинення війни і перемоги, нашої перемоги над Росією? Що, чи допоможе ця зустріч Володимира Зеленського, президента, з принцем Саудівської Аравії припинити війну і перемогти армію Р Ф? Чи допоможе ця зустріч? Чи буде вона доленосною, важливою такою? Ви знаєте, досить таке позитивне для нас. Бачите, тут таке як провозглашення істини. Тут, бачите, стоять два, дві людини, їх треба розсудити. Тобто це може бути Росія і Україна. Два, два чоловіка, вони як впали на коліна і, і кажуть, розсуди нас правильно. І це як священик, як президент, як якийсь там великий повелитель міров і світов, так скажемо. І він щось каже, я приймаю рішення. Можливо, це наша українська делегація буде щось просити. Тобто тут до, е, просьба е, допомоги, щоб зупинити це все. От. І це, кажуть, якась буде, знаєте, жар-птиця, такий шанс, бачите, жарка країна, і тут жар-птиця в руках, і тут у людини, тут і все якесь тут і, і ножиці в нього, і піраміда – це про гроші, це про таланти, це про успіх, це про життя. Хто дивиться мене уважно, я колись давно казала, Що якась буде такий, хтось якийсь у чалмі дуже вплине на, на, на ситуацію в Україні у війні, і він нам допоможе. Ну, карти ж, вони можуть, знаєте, як, от я замітила, що карти випереджають події. Вони кажуть, що вже оце вже от станеться, а у світі людей, у фізичному плані, воно стає все пізніше. Ну, я зараз бачу, що такі позитивні карти далі. Що ще? Чи буде ем, призупинення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році після цієї зустрічі? Дивіться, тут е, нам щось дадуть. Нам щось дадуть. Таке важливе, нам тут навпаки щось дадуть, якусь зброю. Іде допомога. Тут на, кажуть, ви вже такі відчаяні, ви такі вже ем, розчаровані, і вам щось дають. Людина тут сидить, вже заплющила очі, каже, е, помирать так, так помирать, ну, типа того. І тут кажуть, щось, дивіться, сонце, такі гарні новини, світлі події. І щось, кажуть, тут будуть нам пересилати, щось тут по воді, для води, щось тут іде з водною темою. Так, вони дадуть нам зброю, Саудівська Аравія дасть нам зброю, снаряди або там зброю. Дасть? Так. Вони щось допоможуть е, у виготовленні собственної, власної зброї. Дивіться, тут воїн, тут оце кропотливий труд і гарні новини. Тобто це, я не буду далі як розкручувати, е, але це досить для нас позитивна така тема, історична подія, це щось вплине гарно для нас в ході війни проти, проти Росії. Так, зараз подивимося так. Чи допоможе Саудівська Аравія урегулювати оцей конфлікт, який зараз виник між Україною та Америкою? На емоціях і за емоцій тут кажуть, що може ні. Тут не можу я сказати, що урегулю... допоможе урегулювати. Ні. Ні, а-а, ні. Тут може знову якийсь бути конфлікт. То чого Зеленський не хоче зустрічатися, от, а замість нього їдуть його, скажімо, представники. От, він не хоче там ото напряму зустрічатися.
з представниками, можливо, Росії там, чи з Америкою, а він хоче з цим саудівським е, принцем поспілкуватися. Я не бачу, щоб ця Саудівська Аравія допомогла урегулювати конфлікт. А тепер отаке питання випливає з цього. Е, я вже вчора говорила, що чого так, чи вчора, чи от я недавно робила розклад, що Трамп, чого він став на сторону Путіна, Росії, тому що там у нього бізнес якийсь є, в нього там якась м- виробництво, якісь, можливо, газові, нефтяні, е, можливо, рідкоземельні вишки оці, споруди. Тобто там бізнес, групова така робота. І тому він хоче і там, знаєте, як ото залишити своє ціле, і в Україні, і у Путіна випросити, домовитися з Путіним, добувати оці рідкоземельні метали на окупованих територіях, які знаходяться саме там, найбільша їхня така кількість. Це все заради бізнесу, заради грошей, заради своєї власної вигоди. А тепер таке питання. Чи е, буде підписаний оці дні, оце зараз, от, у ці дні, оця угода, договір, угода між Україною е, та Росією? Буде вона тут підписана? От у ці дні, оце поїздка в Саудівську Аравію, оце між Україною, Росією та США. Чи буде підписаний цей договір в кінці кінців? Те, що ми чекаємо, чи, чи не чекаємо, ну ми чекаємо, ми хочемо миру і перемоги. Оце ми хочемо. Так. Чи буде підписаний? Ну, я б сказала, що ні. Ні. Карта справедливість перевернулась. Я не бачу, щоб тут було підписано щось. М-м. Поговорять, дивіться, тому що тут, дивіться, а що ви нам даєте взамін? Ми вам дамо, от, по, поужинаєте з нами. А отут скриня з коштовностями, з грошима, ми вам її не дамо. Тобто це скриня може бути тут допомога для нас, те, що нам требується. І зброя, і гроші, і так далі. Тут ні. Ні, не домовляться. Не бачу. А-а. Тобто допомога від Саудівської Аравії для нас піде. Ми, ми собі таким чином дістанемо союзника, який буде щось нам допоможе. Це не про значну допомогу, а ну щось якась буде. Чи буде значна допомога від Саудівської Аравії, чи так, трошки? А ну, зараз подивимося. Це значна буде допомога Україні від Саудівської Аравії у війні проти Росії.
Тут для П В О щось будуть давати. От щось тут таке, ну, щоб прям значна-значна, щось будуть таке, е, те, що нам треба, но це не супер-пупер якась там така. Ну, це для нас буде важливо і потрібно. Тепер ще таке питання. Чи треба Україні погоджуватися на осі договір на по рідкоземельним металам із Трампом? Чи треба Україні погоджуватися? Дивіться, кажуть так, але на гарантії стабільності. Але стабільність, оце карта стабільності. Четвірка, це тут, бачите, от метали, корисні копалини в ногах, у руках, в голові. А воно перевернуто. Тобто погоджуватися, якби ще оця карта отак стояла, я б сказала, сто процентів треба. А тут ні, от ми тобі даємо, ми з тобою, да, підписали, а де стабільність? І тому кажуть карти, що тут треба якось, кажуть, самим про себе спіклуватися, щось інш-, шукати інших помічників. Тут гарантії безпеки ніякої нема від, від Америки. Так, а також зараз подивимося ось, ось зараз отак іще таке питання. Коли треба підписувати, якщо під, буде підписання, домовляться, там всі пункти визначать, всі послідовні дії повністю розкладуть по поличкам. Коли краще, весною, цією весною, чи, чи літом дві тисячі двадцять п'ятого року, чи, чи пізніше? Давайте отак. Весною, літом чи пізніше? Так, якщо весною ми підпишемо, що нас чекає? Якщо літом Україна підпише з Америкою уговір, договір, угоду, <coughs> що чекає Україну і українців в плані війни з Росією? А якщо пізніше, то що чекає Україну і українців в плані війни з Росією?
Так, весною, що нас чекає? Захисту ніякого, гарантій ніяких. Вогонь продовжується, королева жезлів. І тут пантера, дивіться, яка агресія, вона так і стоїть. Але, то, знаєте, як в будь-який момент це все, оця пантера, вона може вискочити з-під контролю, побігти, покусати. Ні, це весною щось, ні, це, знаєш, спіш, спешка, спешка якась. Тут не продумано, тут оце, знаєте, бігом, бігом, бігом. І воно тільки для нас у поганому буде варіанті, негативному стані. Тепер дивіться, літом, літом. Тут, кажуть, також якось спішити не сильно треба, от якось відкладувати, домовлятися туди-сюди, якісь перемовини. Навіть літом кажуть, що не треба. Ну, щось тут. Можливо, це треба, це ж неможливо, а треба збирати референдум. Як це? Одна ж людина не може приймати такі рішення. Це ж треба у людей запитати. Ну, щось тут таке. Якісь тормоза. А от пізніше, тут вже пішла карта документ, підписання. Далі. Розумний документ, розумний підхід. І третє, відкриття доріг. От, е, да, навіть, оце кажуть, перші півроку не треба нічого робити. Не треба не спішити, ніякі підписувати, тому що тут можна втратити більше, чим ми отримаємо. Тут, кажуть, іде от е, заморозка якась іде. І що ця заморозка? Надовго? Не надовго, дивіться. Е, отримали те, що їм треба, і імператор перевернувся. Тобто, а я передумав. Тобто тут може бути таке, що зараз, якщо е, підпишуть, то може бути заморозка, і армія Р Ф во главі з Путіним знову нарушить це перемир'я і знову почнуть е, стріляти. Тут, ну, так якось треба зважити все, обдумати, поспілкуватися з народом, голосування, отак треба. Тому що тут кажуть, треба до цього дуже серйозно підходити. Цей тупік, кажуть, а-а, ні. Тут кажуть, даже от, от, ну, друга половина року, отак. Тому що зараз ми можемо кудись Влізти не в те, що треба, і потім будемо жалкувати. Ну, це так карти показують. Тут нема серйозності. Тут, знаєте, як, а, мені таке відчуття, що Трампа хтось підганяє зверху, правителі міра, підганяють і кажуть, давай швидше, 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 підписуй, підписуй. От, і він оце хоче, як ото, знаєте, квартал, перший квартал, другий квартал. І він хоче оце як під, ну, знаєте, отчитатися. От, звіт е, за перший квартал, от я зробив те-то, те, тоді за другий квартал. Оце він хоче, знаєте, як ото хоче нахвататися, тому що чиїсь знає, що його виб-, виб-, виборці, ізбирателі, терпіти довго не зможуть, тому він себе якось себе підстраховує. Так, ну, бачу, що зараз не підпишуть. От у мене люди питають, я зараз бачу, що щось, якісь там, ну, ну це не буде того, що прямо стопроцентний там підпис, домовленість, тут цього нема. Знову щось поговорять, ну, будемо сподіватися на допомогу Саудівської Аравії. Тепер, у мене люди питають, чи буде масований наступ армії Р Ф навесні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде масований наступ армії Р Ф навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на Україну? Масований. По всім напрямках. По деяким напрямкам будуть лізти. А по... І кажуть, що може бути ще окупація яка... якихось регіонів. Обстріли будуть, але це не по всім напрямкам. Тому про масований з усіх сторон тут нема. Ну, треба це окреме відео дивитися, на якому напрямку будуть вони просу-, намагатися просуватися. Так, тепер припинення у війні, припинення війни в Україні залежить від Китаю? Припинення війни в Україні залежить від Китаю? Залежить. Тобто, поки тут, як от, знаєте, спустили з тормозов, робіть, що хочете. А тут достатньо якоїсь команди хазяїна, І це може затормозити. Бачите, тільки оце, оце карта тормоз. Оце, оце швидкість, рух, а це тормоз. Да, тільки от, вони б відразу, що тут, тут би. Да, вони б зупинили. Так, при... це залежить. Це залежить Кита... Росі... армія Р Ф і Росія залежить від Китаю. Ну, вони їм там допомагають, ви це всі знаєте. А, чи зупинить Китай, зробить щось для того, щоб зупинити війну в Україні? Чи зробить Китай щось для того, щоб зупинити війну в Україні? Дивіться, коли він сам полізе туди забирати землі російські, от тоді він буде призупинена війна. У мене колись таке було видіння, що саме відтіля полізуть. Саме отам десь е, на із сходу, із Ближнього Сходу полізуть на Росію, коли вони будуть тут у схватки з Україною, а, а там почнуть відтяпувати, відривати, відрізати. І так, знаєте, вони зараз забирають, але так по домовленості, а тоді почнуть наглеть. Вони потім почнуть наглеть, вони будуть більше і більше забирати. Ось сьогодні я читала, що там уже безвіз роблять, що е, Росія і Пекін будуть отак їздити вільно в, то в Китай, то в Росію, от, от так. Тобто поступово, знаєте, як ото іде заповнення Росії китайцями, так, і віджимання території, віджимання, почнуть свої будиночки там, якісь житло там будувати. І це щось оце так. Ну, коли це буде, це, ну, воно буде. Так, і ще питання. Чи утримають наші воїни Курську область, оті території, які зараз під армією З С У? Чи утримають наші воїни території Курської області? Чи утримають вони під своїм контролем? Так, утримають. У пеклі, у вогню, але утримують. Вони утримують, так. Яким шляхом? Це вже інше питання. Але утримують, так, утримують. Так, утримують. У кольці. В кольці вони там. Але вони утримують. Так, утримують.
Нема, щоб вони пішли, щоб вони їх витіснили. Отак ще запитаю ще по-іншому, уточнюю. Чи підуть наші воїни з території Курської області? Чи підуть вони назад в Україну? Залишать а, армія З С У територію Курської області? Ні, я не бачу. А, ні. Нема. Ні. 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 Будуть стояти, і я бачу, що утримають. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Слідкуємо за новинами, але, знаєте, фільтруємо. Фільтруємо, що, що мені корисно, що мені не корисно, чи мені треба мені це дивитися, чи не треба мені це дивитися. Як я буду себе почувати, якщо я прочитаю про, е, оці, про цих, е, ці новини, як я буду себе, тобто відчувайте своє серце, свій стан душі і свого здоров'я. Тоже, коли багато інформації в голові, воно негативно впливає на нервову систему і на, і на весь стан організму. Дякую, що слухали мене, дивились мене. Пишіть мені свої коментарі, пишіть свої запитання, все читаю, все бачу. Кожного із вас відчуваю. Дай Бог скорішої нашої перемоги, миру і Божого захисту всім і кожному.